Всім привіт! Я Олена, і я з України. Нещодавно мене попросили пошити чохол для ноутбука. Робота, здавалося б, проста, але є кілька нюансів, про які варто знати. От про них ми сьогодні й поговоримо. Дивіться на екран уважно, знак оклику підкаже, де важлива інформація. Для чохла краще обирати товстий та щільний фетр або повсть. Я взяла фетр чорний та сірий, буду робити двошаровий чохол. Чорні нитки номер 40. Мені вистачить цієї товщини, бо я планую робити потрійний шов. Голка для товстих щільних тканин. Бачите, маркування джинс. Я обрала голку номер 90. Лінійка та сантиметр, бо мені треба зробити викрійку точно по розмірам ноутбука. Розкрійні ножиці, ножиці для паперу, ножиці для підрізання ниток та роликовий ніж. Зверніть увагу, ножиці для фетру мають бути дуже гострими, щоб зрізи були рівними, чіткими та акуратними. Олівець, крейда, металеві шайби. Я використовую їх як грузики для розкрою тканини. Пластикові затискачі цього разу обов'язкові, адже голки з кульками або булавки не врятують. Невеликий шматочок стрічки липучки для застібки. Лист паперу для викрійки. Я використала торішній календар. Ще можна взяти клей для тканини у вигляді спрею або олівця. Так буде зручніше пришивати липучку. На папері я написала розміри ноутбука. Бачите, завширшки 354 мм, в довжину 248 мм і товщина 20 мм або 2 см. Мені треба збільшити викрійку і обов'язково врахувати у цьому припуску товщину ноутбука та припуски на шви. І ще додатково десь пів сантиметра, щоб чохол не був затісний. І так у мене вийшов прямокутник 39 на 28,5 см. Розмічаю середину на короткому боці і малюю отвір для пальців, щоб зручно було діставати ноутбук. У мене ширина цього отвору 7 см, я подивлюсь, може трошки менше, а ширина клапана застібки 8 см. Тепер я намалюю на календарі прямокутник 39 на 28,5 см. О, а знаєте, що перший жорсткий диск важив більше тонни і зберігав лише 5 мегабайт інформації? Це ж навіть не вистачило б, щоб зберегти це відео. Це був жорсткий диск IBM 305, і з'явився він у 1956 році. Викрійка готова. Я трохи заокруглила кути, щоб чохол виглядав більш елегантно. Тепер переносимо викрійку на фетр. Будьте уважні, краї фетру можуть бути нерівними, тож краще відступити від краю на 1,5-2 см. А чи знали ви, що комп'ютерна миша спочатку була дерев'яною? Її винайшов Дуглас Енгельбарт у 1964 році. Пристрій мав два металеві коліщатка та корпус із дерева. Ця викрійка зроблена вже з припусками на шви, тому можемо її обмалювати та вирізати фетр по цій лінії. Перед вирізанням скріпіть обидві деталі затискачами. Краще користуватися роликовим ножем, а кути вже можна буде заокруглити ножицями. Ось у мене вже є два сірих прямокутника та два чорних. Я намітила на них центр. А також клапан застібка з одного сірого та одного чорного шарів. Я складаю сірий та чорний прямокутники, таким чином у мене будуть нижня та верхня частини чохла. Зовні чорні, а всередині сірі. На верхній частині я малюю отвір для пальців та вирізаю. Крейдою я намітила місця розташування клапану та смужок ліпучки. Липучку я приклеїла, щоб вона добре зафіксувалась на фетрі та не ковзала під час шиття.
Тепер мені треба пришити липучку. До клапана я пришиваю її тільки до сірого шару, тому вона і так буде добре триматись, і у мене не буде зайвих швів на готовому клапані. А до верхньої частини чохла я пришиваю липучку одразу до двох шарів. Тепер йдемо до машинки і підбираємо налаштування. У моєї Берніни є дуже зручна функція – довідник. Я обираю щільні тканини, і вона сама змінює налаштування на потрібні. Заздалегідь я вже спробувала шов на клаптиках фетру і з'ясувала, що мені треба ще подовжити стібок та підвищити натяжіння верхньої нитки. Раджу взяти лапку для пришивання блискавки, вона не придавлює липучку. Пересуньте голку вліво і пришийте звичайним швом обидва відрізки липучки на свої місця. Тепер треба зшити клапан. Для цього беремо лапку номер 10 для крайових швів. Знову трохи редагуємо налаштування. Активуємо лапку, обираємо шов та зменшуємо натяжіння верхньої нитки. Опускаю лапку подвійної подачі тканини. Все за інструкцією. Підстрочую клапан по краю. Завдяки налаштуванням машинки мені не потрібен компенсатор товщини, адже тут лише два шари фетру. А лапка номер 10 допомагає зберігати рівну відстань шва від краю. Так само оброблю короткі сторони обох частин чохла з боку отвору для ноутбука. Тепер пришиваю клапан до нижньої частини чохла. Бачите, тепер тут уже 4 шари фетру, тому обов'язково потрібен компенсатор товщини. У мене ось такий пластмасовий. А з вільного краю клапана я підклала клаптик, на якому пробувала налаштування швів. Він має сходинку між двома та чотирма шарами фетру, тож ідеально підходить.
Ось як акуратно вийшло. І тут добре видно шов на нижній частині чохла, де буде отвір для ноутбука. Треба зшити три сторони прямокутників. Звісно, усе в мене закріплено затискачами. Тут 4 шари фетру, сторони довгі, тож без компенсатора не обійтись. Але мій компенсатор короткий, і я вигадала свій пристрій. Взяла шматочки фетру, що залишилися після розкрою. Ось така імпровізована лінійка з 4 шарів. Вона чудово працює як компенсатор товщини тканини. А позаду лапки стане у нагоді той самий клаптик сходинка. Мабуть, я його не викину після проєкту, залишу як додатковий інструмент. Велика сила жінки-винахідниці. А чи знали ви, що першою програмісткою в історії вважається Ада Лавлейс, дочка поета Байрона? Вона створила опис для обчислювальної машини ще у середині 19 століття, за 100 років до появи справжніх комп'ютерів. Я вперше зустрілась з комп'ютером десь років 35 тому на роботі. Про персональні комп'ютери тоді взагалі у нас мови не йшлось. І був це Макінтош десь 1992 року випуску. Ось так потихеньку, за балачками, я зшила чохол для ноутбука. Чи стануть у нагоді вам мої поради? Напишіть у коментарях. На жаль, місце, де я хотіла сфотографувати чохол, зайняли. Ну, тож нехай буде так. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, якщо вам до душі затишне рукоділля і щирі балачки. Поширюємо український контент, підтримуємо своїх. До зустрічі!